Моє шанування. Трішечки не на тему каналу, не про олівці, про олійні фарби. Вони в нас дуже в Україні цінуються як матеріал художній. І що можна для початківців про них сказати? Є олійні фарби, скажімо так, низького рівня якості і є олійні фарби кращого рівня якості. Наприклад, водорозчинна Кобра, наприклад, ось такі олійні фарби Ван Гог. Ось так вони виглядають. І тут кольори в наборі, які є. Ось так ці тюбики виглядають. Або трішки дорожчі варіанти, ось такі французькі теж фарби. На що варто звертати увагу, коли ви малюєте? На полотні можна робити ескіз. Якщо він робиться простим олівцем чи вугіллям, це зазвичай так роблять, то у вас, коли ви будете використовувати фарби з позначками ось такими, тут є такий квадратик. Так, ось він квадратик. І цей квадратик нам говорить про те, що фарба наполовину буде прозорою, тобто наполовину транспарентною. Це означає, що коли ви малюєте, то нижній шар фарби чи нижній шар олівчика, він буде проступати, так як тут це на малюнку видно. Якщо у вас ось такий темний квадратик, нижнього шару видно не буде. Якщо він геть світленький, ось, наприклад, так як тут, то у вас буде прозорий цей шар фарби, який ви накладаєте саме з цієї фарби. Це один момент. Другий момент, бувають ось такі набори в тюбиках манесеньких. Якщо ви будете робити подаруночки художникам професійним, не робіть в таких маленьких тюбиках. Навіть якщо фарба гарна, то в маленьких тюбиках, ну, це так, тільки роздражнити. Краще більші розміри вибирати. Чим змішуються і на чому змішуються олійні фарби? Олійні фарби стандартно змішуються мастихіном, ось такою лопаточкою. І це робиться на склі, тобто стандартна школа. Що можна віднести до нестандартних? Те, що роблять художники, шукають альтернативні матеріали. Наприклад, я собі на дощечки, це обрізки такої ДСП на цій дощечці вимішую чи цим мастихіном, чи пензликом. Її можна просто використати і викинути. Як варіант використовують теж харчову плівочку, обмотують нею поверхню, наприклад, на чому змішують фарби, обмотують харчовою плівкою, потім просто знімають і викидають. Теж як варіант для змішування можна використовувати ось такі гумові пензлики. Це у нас фірма Talens. І вони теж як варіант використовуються для змішування фарби. На все добре!